Весна, йопта! Повертаємось до життя і до наших тестів, які були заплановані і які перебили морози. Ніхуя. Ніхуя. Ну то що, Skyline, Orion чи Sawada? Готуємось до величезного-величезного тесту. Коротше, я буду впродовж місяця міняти спінінги і кожен день, там якийсь вихідний, ловити чимось конкретним, для того, щоб максимально зібрати якісь відчуття свої стосовно кожної патики. Ціна у них однакова. Зараз я вже наперед скажу, що і вибрати щось буде дуже тяжко, бо я вже половив ними там плюс-мінус потроху, вже є відео. Бо, як я й казав, я з затримкою пишу, щоб не палили мої точки. Тому заміс буде жорстким. Зараз я просто ними ловлю, і трохи пізніше, коли я вже складу якусь свою конкретну думку по кожній з моделі, ми їх розберемо нахер у родбілдера. Але це буде трохи пізніше, тому залишається тільки слідкувати. Так склалося, що, коротше, все позакінчувалось. Шнури позакінчувались, блядь, грузики позакінчувалися, гачки, правда, ще є, ну і резини трохи. Тому в цьому сезоні прийдеться таритись знову. Я це роблю рідко, але мітко. Зараз покажу, як я грузиками тарюся.
Весняне тепло до річки дійшло, з кишені.
Ёб твою мать! Комплімент! Я їбу бабу Ягу. Джиг-головки. Браконьєрська залупа для багрів. Фонарик, я хуею без баяна. На USB-шки. Так, дивимось. Значить, я замовляв собі застібки і знову проїбався з розміром. Нульовка якась уйобічна і здоровенна. Я надіюся, що вона буде меншою. Далі. Двоєчка. Єбать нахуй. Та що це з розмірами таке сталося в цьому світі? О! 2 ноля, оце саме воно. Коротше, судячи по всьому, буду ловити тільки оцими. Щоб просто ти розумів, я звик до таких розмірів, а тут просто якісь якоря, дивись. Ось Golden Catch 0. І ось Дніпро Свинець 0. Цей 0 втричі або в 4, мабуть, рази більше, ніж цей. Так, добре, грузики. В останні роки, я ж думаю, ви бачили, я ловлю або каплями джигрігом, або джиголівками. Так як мої грузики всі позакінчувались уже майже, залишились одні чебурашки, якими я не користуюсь від слова зовсім, то замовив собі жменю.
Тридцяточки є. 25-очки є. 22 є. Двадцяточки є. Що це у нас? 15. 17. Це у нас 12. Це у нас що таке? 7. 8. 10. Це у нас що? 4. 5 і 6. Все, це мій запас, коротше, це, мабуть, на роки 3, дуже надіюсь. Хоча оці я можу повбивати набагато швидше. Все одразу відповім тим, у кого може виникнути питання, а якого ж хера це я ловлю Дніпра свинцом. Дивіться, мені похуй на що ловить, я не настільки маразматично відношусь до грузиків, бо я знаю, там одні кричать їм і плотність, і твердість, і все на світі, і переважують ті грузики, бляха-муха, чи правду там той виробник написав, чи ні. Вообще, мені настільки похуй, це настільки розтратний розхідний матеріал, який за рибалку у мене там 10-20 можна грузиків присрати. Тому взагалі до задниці. Мені головне, щоб був асортимент, щоб я міг купити все в одному місці, і ціна. Тому, якщо у вас є якісь варіанти з ціною поцікавіше, там, де можна спокійно взяти собі, там, як я взяв, від 4 до 30 грамів все було, то пишіть, я, блядь, вообще без питань буду таритись там. Не треба так обожествлять грузики, немає там нічого такого. Це просто хуйовина, яка повинна подалі чи навпаки поближче відправити твою приманку в воду. Все. Чого від четвертого розміру? Бо так склалося, що якось в моїй практиці, в моїх умовах 4 грами — це саме такий більш-менш універсальний якийсь розмір. Ну і плюс у мене там наче як трошечок ще трохи залишалось з минулого замовлення, яке я робив, мабуть, роки зо три назад, а то й 4, мабуть, роки 4 назад. По грузикам я нагребся, залишилось замовити шнури. І все. Сьогодні в планах доволі таки немало побігати, тому не беру ніякі сумки важкі, здорові. Отаку зараз складу свою з Аліекспресу, коротше, торбочку наплічну. І швидесенько щас облажу всі коряги, які тут є. Побачимо, що вийде. Ну і плюс рибу я буду випускати з двох причин. З першої, то що заборона, і з другої причини, то що в принципі я не їм рибу з Десни. Тому мені лишній об'єм тари в принципі нахер не потрібний. По силікону страшенна якась солянка, нагріб. Всього тільки чого міг знайти. Чисто так накидаю, щоб потім ловити на одну приманку. Всяку таку класичну дрочь. Це мікрокілер, наче.
Це взагалі у нас в Україні таких нема. Оце прикольна моделька, мені подобалась. Колись раніше ловив на них, залишки позалишались. Копія Ізіка. Оці гобліни колись працювали добре. Короче, що попало туди набрав, то що було.
Сьогодні в програмі парусний джиг, про нього я знаю далеко не з книг. Два оберти, пауза класична працює, на довгих падіннях джиг гарно танцює. Щучий вихід серце взриває, фрикціон горить, снасть вигинає, оберт за обертом, втоми немає, трофей під ногами наверх випливає.
Нихуя себе въебало, блядь. Оце въебало. Тут всраться можно, блядь, с такой поклевкой. Я ебу. Я аж проснулся. Я хуею. Поклевина.
Джигую, єбгую, оцінюю палку, носом клює, та грошей не жалко.
Щучка пиздатая. Тут фрикціоном. Не відпускає ніхуя.
Різкий удар, спінінг дугою, перший хижак, я готовий до бою.
Бля, як її тут забирати з такого обриву? Хуй його знає.
Щучий вихід, серце взриває, фрикціон горить, снасть вигинає, оберт за обертом, втоми немає, трофей під ногами наверх випливає.
Глянь, щучка яка гарненька. Ой, бля. Начинается путешествие, бля. Сука, бля, ще впаду нахуй тут. В ямку.
Ухуївша рибалка видалась, наче голодні у щуки собачі подачі.
Здоровезну. О, іди сюди, моя хороша.
Перед нерестом знову прорвало її, наїдає калорії для щорічної оргії.
Єбать вона пузата. Квадратна, пузата, в п'ятках. Мій тонесенький цей хардмоно там. Як вижив, не знаю. Ой, іди сюди, моя хороша. Глянь, яка. Я хуєю. Мені вже подобається. Все, я довольний. Глянь, яка щучка. Перша весняна красопета в'їбала. Дивись, на копію цього копита. Півторашечка десь. Пузата вона, я вахую. Короче, щука не знає, що їй робити. Чи не реститься, чи вже жрать по-весенньому. Ну і погода в цьому році. Я це переживаю, щоб ікра по пізділям не пішла. Ясен хуй, щуку я не беру. Я знаю, звісно, що голодних в наш час дохуїща, но майте совість, блядь, давайте рибі відмахатись. Вона теж хоче потрахатись перед тим, як ви її з'їсте. Що вже можна сказати стосовно Савади? Вона конкретніше, легша Скайлайна, стопудово. Нагадаю, що мова йде про моделі до 18 грамів. Sawada набагато зліше. І в Саваді вся японська фурнітура. Та ну нахуй, слізала. Я їбу. Друга за того ж самого місця.
Ну, це поменше вже. Цю вже так будемо приймати. Якщо зійде, то не страшно. Нахуй вона треба, така здоровенна крокодилиця. Я хуєю. І ще одна. І є, і є, блядь. Ей, ти сука. А я не буду ставити ту саму приманку, йди ти нахуй. Я поставлю іншу. Я люблю хветики. Хветики — це сила. Що може бути краще хветика? Гачок уже вигнула тварина, блядь. Ох, щось я його перегнув чересчур. Ну ладно, похуй. Глянь, який гарний хветик. Люблю хветики. Фіолетовенький. Ляпота. Є, блядь. Ніхуя себе. Я ж пошутив, а вона і правда взяла. Як так жить, хуй його знає. Ходи сюди, мой дохлий лев. Ой, яка малесенька піздюлька. Ой, блядь. Дітвора. С ума сходи. Пиздец. Е, блядь. Ехай нахуй. Тара-та-та-та. Ехай нахуй. Навсегда. Зараз максимально лояльно я так буду просто видивлятися, за що ж можна викинути такі гроші в цих варіантах. А вже сралово з сраловом ми все ж таки залишимо на потім, щоб воно не було передчасним, бо не люблю я пиздіти. Есть. Нихуя себе. Я вже заскучав. Аж воно все тут мене чекає. Просто я не в ту сторону кидав.
Є, блядь. Ну, це щось уже більш-менш нормально. Це вже під кілошечку. Та ні, нема там кілошечки, блядь. Їбало там просто відкрито і все. Є, блядь. Що вона творить? Їбалом тягає. Хтось її он хуярив по бокам. Бідна щука. Ой, пливи. Нічого нового в цій риболовлі. Активну рибу зібрали, пішли далі. Значить, на першій точці 5 клювак, 4 реалізації, з них одна зачетна. Сука, Скай! Нагнув всі три варіанти по балансу. І тут йому, конечно, блядь, прям, я не знаю, що там ставлять, короче. Палець вверх чи що там. Ну, короче, щось кудись треба вставити їм, фаворитам. По балансу палка сама цікава. Проблема Савади стандартна, як і всі Азури, вона клює носом. І саме цікаве, що з трьох моделей, які я зараз тестую, а це Arion, Azura і Skyline, найпиздатіше збалансований все ж таки Skyline. Він менше всього клює носом. Тобто ти на нього можеш повішати легесеньку катушечку. Ну, а Sawada тобі натяк такий тонесенький робить, що нехуй вийобуватись і купувати якісь магнієві катушки, купляй якийсь гроб, який буде важити грамів 300, і тоді цей спінінг чотенько, прям чотенько збалансується в твоїй руці. Якщо ти ловиш, звичайно, цим просто обертами катушкою і не робиш ніяких анімацій кістю, то, в принципі, ти не помітиш ніяких проблем в цьому. А так як я люблю все ж таки анімувати приманку сам, то воно відчувається дуже добре на кисті. Проїбав покльовку таку красиву. А як її піднімати, ту щуку йобану, я хуй знає. З такого обрива. А, там он є якась пісюлька, з якої можна сразу по яйця провалитись нахуй. Заебись. І так така ж хуйня. Можна убитись нахуй. Сука. Будемо надіятися, що я разом з берегом на дно не піду, блядь. Ну, у мене є всі шанси. Так.
В'їбало добренне, мені сподобалось. Колір, кстати, кому цікавить, що колір там працює один тільки чи не один. Ось зовсім інший. Вже не фіолет, вже якийсь помаранчевий. І похуй. Он погризли так, що аж подслаювався. Ну що, хай пливе, глянь, яке пузо грязне, валялося на дні. Одна клювака і одна риба. Хуйня. Та де ти там, та йобаний шнурок, блядь? Як я й казав, 4 волосини якогось там супер-дупер там мільйонного тарея графіта, вона ніяк не вплине на общу картину, яку вже складає виріб готовий в кінечному якомусь варіанті. Тому на сьогоднішній день я не помітив якоїсь великої різниці в дзвінкості. І хочеться все ж таки полазити у цих трьох варіантах і подивитися, хто де всрався. Це я так більше притираюся до цієї палки. І найближчим часом будуть такі вже конкретні, солідні якісь тести, які покажуть, хто ж все ж таки буде на голову вище або нижче між цими трьома варіантами.
Весняне тепло до річки дійшло, з кишені достало останнє бабло. Тепер я з Азурою по березі ходжу, тестую, ганяю, все вам розкажу. Щучий вихід серце взриває, фрикціон горить, снасть вигинає. Оберт за обертом, втоми немає, трофей під ногами наверх випливає. Сьогодні в програмі парусний джиг, про нього я знаю далеко не з книг. Два оберти, пауза, класична працює, на довгих падіннях джиг гарно танцює. Щучий вихід серце взриває, фрикціон горить, снасть вигинає. Оберт за обертом, втоми немає, трофей під ногами наверх випливає. Джигую, єблую, оцінюю палку, носом клює, та грошей не жалко. Різкий удар, спінінг дугою, перший хижак, я готовий до бою. Щучий вихід, серце Взриває, фрикціон горить, снасть вигинає, оберт за обертом, втоми немає, трофей під ногами наверх випливає. Ухуївша рибалка видалась, наче голодні у щуки собачі подачі. Перед нерестом знову прорвало її, наїдає калорії для щорічної оргії. Ухуївша рибалка видалась, наче холодні у щуки собачі подачі. Перед нерестом знову прорвало її, наїдає калорії для щорічної оргії.